Привіт-привіт, мої любі друзі! Вітаю вас на нашому чарівному занятті. Сьогодні ми поговоримо про дуже тепле й добре зимове свято – День Святого Миколая. Влаштовуйтесь зручненько, бо на нас чекає справжнє диво. Подивіться, чарівна скринька! Мабуть, її сам Святий Миколай приніс. Давайте разом подивимось, що він нам приготував. Ой, а що це? Це ж чарівний сувій. Тут написано, що Святий Миколай приходить тоді, коли починається зима. Давайте послухаємо, як вона починається. Восені коси заквітчені пшеничними колосками, червоними ягідками калини. Ходить осінь лугами, берегами, де зітхне, там холодом повіє. А коли осінь стомиться і сідає відпочити під калиною, до неї в гості приходить зима в білій пухнастій шубці. Вона торкається землі, і трава засинає, листя перестає шарудіти, а на вікнах малюються срібні візерунки. Так починається зима. Тиха, біла, чарівна. І саме в цей час до нас завітає Святий Миколай. Дітки, яка зараз пора року? Так, зима. А перший зимовий місяць – грудень, дуже багатий на свята. Першим до нас завітає той добрий чарівник, про якого ми щойно чули, Святий Миколай. А хто ж він такий? Давайте подивимось, яку підказку про нього підготувала чарівна скринька. Подивіться, дітки, це Святий Миколай. В Україні він завжди приходить у ніч на шосте грудня. Він добрий покровитель дітей, мандрівників і всіх людей. Миколай дуже любить чемних, добрих, слухняних діточок і завжди приносить їм подарунки. А ще він допомагає тим, хто потребує підтримки. Це подорожні, моряки, діти, усі.
Миколай знає, які дітки були чемними. А куди ж він кладе свої сюрпризи? Скринька, підкажи. В Україні є гарний звичай. Дітки ввечері готують місце для подарунків. Традиційно Святий Миколай кладе сюрпризи під подушку, але також він може залишити їх у чобітках або біля ліжечка. Цей теплий звичай ми зберігаємо в наших родинах. Щоб подаруночок опинився у нас під подушкою або чобітку, нам потрібно бути дуже-дуже слухняними. Давайте пограємо і разом скажемо, хто отримає подарунок, а хто різочку. Бачу, ви добре знаєте, що таке добрі вчинки. Миколай буде дуже радий. Дітки, ви знаєте, що День Миколая – це тільки початок великої низки зимових свят. Давайте подивимось, які ще зимові свята приготувала для нас скринька. У нас в Україні є багато гарних зимових свят, які йдуть одне за одним. Різдво, Старий Новий рік, Водохреще. Сніжинки, ялинки, свічечки, дзвіночки – це все символи світлих зимових свят, які наш народ шанує з давніх давен. Зима – це справжнє диво. Скринька майже порожня, але почекайте, я відчуваю, що там захований останній найважливіший сюрприз. Це, мабуть, особистий подарунок від Миколая для вас. Та яскрава зірочка – подарунок від Святого Миколая для всіх чемних діточок, які дивляться наше заняття. Він передає вам ці слова. Будьте добрими, слухняними і завжди допомагайте один одному. Тоді ваші серця сяятимуть, як зимові зірочки. Який теплий і добрий подарунок! Наша чарівна скринька завершила свою роботу. Давайте пригадаємо, що ми сьогодні дізналися. Спочатку ми дізналися, як починається зима, хто такий Святий Миколай, а ще які зимові традиції є в Україні, і пограли в цікаву гру. Дякую вам, мої маленькі, бажаю вам добрих вчинків і чарівних подарунків від Миколая. До нових зустрічей, мої любі! До побачення!